Вплив стресових факторів на організм людини. Стрес є невід'ємною частиною сучасного життя, і його вплив на фізичне та психічне здоров'я людини є комплексним та багатогранним. Розглянемо, як стресові фактори можуть впливати на організм людини та які стратегії можна застосувати для управління стресом. Стрес – це психофізіологічна реакція організму на складні, незвичні та загрозливі ситуації. Тривалий стрес може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, таких як серцево-судинні захворювання, розлади травлення та ослаблення імунітету. Сприйняття та реакція на стресові ситуації можуть значно відрізнятися в залежності від особистості та попереднього досвіду людини. Фізіологічна реакція організму. Виділення адреналіну та норадреналіну, які підвищують частоту серцебиття, артеріальний тиск та рівень глюкози в крові. Згодом вивільняється гормон стресу кортизол, який мобілізує енергетичні ресурси та пригнічує імунну систему. Це все призводить до того, що підвищується м'язова напруга, посилюється потовиділення, розширюються зіниці та інші фізіологічні ознаки стресу. Емоційні та когнітивні наслідки стресу. Під час стресу виникає тривога, роздратованість, депресія, страх, гнів, почуття безпорадності. Це все погіршує концентрацію уваги, знижує пам'ять, що виникають проблеми з прийняттям рішень, труднощі із творчим мисленням. Також можуть виникнути проблеми зі сном, зловживання їжею або алкоголем, соціальна ізоляція та агресивна поведінка. Стрес пригнічує імунітет, оскільки підвищення кортизолу та інших гормонів стресу знижує ефективність імунної системи. Люди, які перебувають під впливом стресу, більш схильні до інфекційних захворювань. Тривалий стрес може сприяти розвитку захворювань, пов'язаних з імунною системою, таких як аутоімунні розлади. Також стрес сповільнює процес загоєння ран та відновлення тканин. Стрес може призвести до підвищення артеріального тиску, сприяти розвитку атеросклерозу та інших серцево-судинних проблем. Також можуть виникнути розлади травлення, оскільки хронічний стрес негативно впливає на функціонування шлунково-кишкового тракту, спричиняючи різні розлади травлення.
Тривалий стрес може призвести до виникнення або загострення депресії, тривожності та інших психічних захворювань. Основними джерелами стресу у сучасному світі є робота, оскільки важкі умови праці, високі вимоги, дедлайни та конфлікти на робочому місці, родинні стосунки, сімейні конфлікти, фінансові труднощі, догляд за літніми родичами та дітьми також спричиняють стрес. Проблеми зі здоров'ям, хвороби, травми, медичні процедури можуть викликати стресові реакції та інформаційні перевантаження, постійний зв'язок, соціальні мережі та інформаційний шум. Але зі стресом можна боротися. Регулярні фізичні вправи допомагають знизити напругу та покращити загальний стан. Практики релаксації, дихальні вправи та медитації сприяють зниженню рівня стресу. Важливим є спілкування з близькими людьми та підтримка рідних та друзів. Профілактикою негативного впливу стресових факторів є здоровий спосіб життя, правильне харчування, достатній сон та регулярні фізичні вправи. Також важливим є управління часом, розстановка пріоритетів, планування, делегування завдань, практики саморегуляції, різноманітні техніки релаксації, медитації та дихальні вправи. Звичайно, якщо людина сама не може впоратись з стресом, вона обов'язково повинна звернутися на консультацію до психолога чи лікаря у разі тривалого стресу. Стрес є невід'ємною частиною нашого життя, але його вплив можна мінімізувати за допомогою ефективних стратегій управління стресом. Регулярні фізичні вправи, практики релаксації, правильне харчування та здоровий сон можуть значно покращити загальний стан і здоров'я людини.